Якщо ти любиш копчені густі супи, цей тебе точно підкорить. Сьогодні готуємо легендарний угорський суп Боб-левеш. Він робить холодний день набагато теплішим. І обережно, визиває залежність. Його хочеться знову і знову. Побігли готувати. У воду додаю порізану копчену підчеревину. Якщо немає ребер, підійде будь-яке копчене м'ясо. Додаю 2 лаврові листи, одну цибулю, залишаю варитись. Коли закипає, додаю морковку, порізану кубиками. Додаю 1 столову ложку томатного соку і виймаю цибулю. Тим часом дрібно нарізаю цибулю і підсмажую до золотистого кольору. Додаю дрібно порізану копчену ковбаску, порізаний солодкий перець, у мене жовтий. Видавлюю чесник через чеснокодавку. Додаю червону копчену паприку. Добре перемішую і додаю 2 столові ложки муки. Ще раз добре перемішую і додаю в каструлю трохи бульйону. Має вийти густенька маса, яку виливаю назад у каструлю. Додаю банку білої фасолі. Добре перемішую і залишаю наварюватись. Тим часом готую галушки. Збиваю одне яйце з сіллю до однорідності і поступово додаю борошно, доки не утвориться еластичне тісто. Формую руками маленькі кульки галушки і кидаю до кип'ячого бульйону. Для гостроти додамо трошки ерош піштія. Нарізаємо зелень дрібненько, петрушку і укріп і додаємо до боболевеша. Цей суп пахне копченостями так, що сусіди вже стукають у двері. Просто смачно і по-домашньому. Цей боблевеш варто спробувати хоча б раз у житті. І це дійсно бомба. Поставте вогник у коментарі, якщо вже пробували. Смачного!